Вітаю тебе у світі, де реальність стирається, а легенди оживають. Тут переплітаються старі історії, забуті духи й тіні, що стежать за нами з темряви. Лісові стежки ведуть у невідоме, а голоси з потойбіччя шепочуть про те, чого краще було б і не знати. Ми стоїмо перед вогнищем, а воно висвічує дивні танці тіней, що ніби живуть своїм життям. Але не хвилюйся, це всього-навсього тіні. Тіні Чугайстра. Вечір був сповнений вологою, ніби земля дихала невидимою парою, огортаючи вулиці Лондона загадковим серпанком. Джуліан Гартвіг, колишній професор психології, а нині приватний детектив, прямував до маєтку родини Елтонів, похмурої будівлі з потрісканими вікнами, яка здіймалася над містом, мов мовчазний спостерігач. Його завдання було простим – знайти і знешкодити невловимого вбивцю, якого преса вже встигла охрестити Безликим. Кожна жертва цього маніака залишалася невідомою. Риси їхніх облич були понівечені до невпізнаваності, ніби сама суть цих людей зникала. Місто жило в страху, а чутки про надприродну природу злочинця ширилися з кожним днем. Гартвіг, людина раціональна, ставився до цих вигадок зі зневагою, але в холодній пустоті своїх ночей він починав відчувати, що щось неосяжне і древнє потроху прокрадається до його свідомості. Шлях до маєтку був похмурим і мовчазним, оточений старими дубами, чий листяний шепіт нагадував розмову привидів. Місяць виглядав лише на мить, освітлюючи потріскані статуї біля входу, що, мов закам'янілі вартові, тримали таємниці вікових злочинів. Двері відчинилися зі скрипом, немов їхній звук вирвався з глибини могили. Всередині вогкість і пил створювали відчуття, ніби будинок сам був живим, дихаючим створінням. Маєток Елтонів, ймовірно, останнє місце злочину Безликого, був центром чуток. Тут знайшли останню жертву, а сам будинок, за словами старожилів, мав зв'язок із давніми культами, назви яких боялися навіть згадувати. Джуліан впевнено штовхнув ще одні важкі двері, і ті зі скрипом прочинилися. Повітря, що виривалося назустріч, було густим, ніби згустки темряви і часу застигли тут навіки. Стіни, вкриті плямами вологи, здавалися живими, їхні контури нагадували обриси примарних облич.
Гартвіг ступав усе далі й далі, відчуваючи на собі чийсь невидимий погляд. У кожному кроці було щось тривожне, ніби підлога скрипіла не від його ваги, а від небажання будинку ділитися своїми таємницями. В одній із кімнат він натрапив на те, що шукав – щоденник Річарда Елтона, останнього господаря будинку. Книга випромінювала невловиме тепло, яке пробирало до кісток, ніби її сторінки зберігали пам'ять про щось жахливе. На обкладинці був чи то намальований, чи то вирізьблений символ, схожий на древній рунічний знак, який, здавалося, змінювався під світлом лампи. Сторінки були вкриті уривчастими записами. Тінь у кутку кімнати росте. Чую їхні голоси ночами. Вони обіцяють повернення. Далі йшли креслення загадкових символів і мапа, що, судячи з позначок, вела до старого кладовища за містом. Гартвіг поволі усвідомлював, що ці записи не просто свідчення божевілля, а свідчення чогось значно гіршого. Що б це не було, воно все ще ховається тут, у темряві, очікуючи свого часу. Детектив відкрив випадкову сторінку в щоденнику і прочитав. Він усередині мене, той, хто дивиться, той, хто шепоче. Я не можу спати, бо коли заплющую очі, він виходить назовні. Його обличчя – моя тінь, його воля – моя смерть. Я намагався його знищити, але кров на моїх руках свідчить, що я лише підживлюю його. Ці слова здалися Гартвігу маячнею, але водночас викликали незрозуміле занепокоєння. Кожен рядок ніби відгукувався у ньому, як давно забуте і водночас рідне. Чи то шепіт, чи то шум. Але він, здавався, посилювався. Він долинав не зі щоденника, а з повітря, що наче завирувало навколо. Гартвіг відчув, як його серце забилося сильніше, але він змусив себе йти далі. Шлях привів його до підвалу. Темрява ставала густішою, майже відчутною на дотик. Простір навколо змінювався, стіни стискалися, стеля ніби опускалася нижче, а під ногами лунало відлуння, немов будинок мав бездонні надра.
Повітря стало важким, наповненим гнилим запахом, що викликав огиду і тривожив підсвідомість. Здавалося, тіні тут жили власним життям, витягаючи до нього свої примарні щупальця, які зникали при найменшому русі світла. З кожним кроком він відчував, ніби опускається не просто в підвал, а в іншу реальність, де час і простір підкорялися чужим законам. У підвалі він побачив щось, що змусило його завмерти. На кам'яній підлозі лежало велике дзеркало, його поверхня була покрита тріщинами, немов хтось намагався вибратися назовні. У цьому дзеркалі він побачив своє відображення, і воно було чужим. З-під тріщин на дзеркальній поверхні наче проступали інші образи, незнайомі обличчя, що дивилися на нього з болем і відчаєм, змушуючи серце стискатися в неприродному ритмі. Одне з облич в дзеркалі мало знайомі риси, але водночас виглядало знівеченим, ніби хтось невидимий змінив його. І позаду нього, в тому ж дзеркалі, стояла постать. Висока, могутня, страшна. Це був Безликий. А тіні навколо цієї постаті здавалися живими, вони пульсували, мов створені з самого страху, і простягалися до нього, ледь не торкаючись. Спогади нахлинули, як холодний приплив. Убивства, які він розслідував, були не справою рук стороннього. Гартвік бачив, як його власні руки вбивали, як зникають обличчя жертв. Здавалося, що це був не він, а хтось чужий, що вселився в нього, змушуючи стати інструментом чогось жахливого. Це було наче сон, що перетворився на реальність. У тиші підвалу чулися далекі нерозбірливі голоси, що повторювали його ім'я. Дзеркало ніби затягувало його в себе, і він відчув, як туманна межа між світами стирається. Щось стародавнє і невідоме прокидалося в цьому домі. І Гартвік знав, що тепер уже не зможе втекти. Детектив швидко зрозумів істину. Безликий не був кимось зовнішнім. Він був його другою сутністю, тінню, яка жила в його підсвідомості. Це він, Гартвік, був втіленням жаху, який наводив страх на все місто. Усвідомлення прийшло з холодним, майже фізичним болем, мов щось прорвалося крізь його розум, залишаючи за собою порожнечу.
«Ти завжди був мною», – пролунав голос у дзеркалі. «Ми одне ціле». Дзеркало здригнулося, наче живий організм, і його тріщини почали об'єднуватися у химерний, вічно мінливий символ. Відображення Безликого стало яснішим, і воно простягнуло руку, що на мить здалася частиною Гартвіга. Руки детектива почали тремтіти, а потім стали прозорими. Він відчув, як його сутність тане, поглинається дзеркалом, стаючи частиною чогось більшого, древнього і ненаситного. Повітря навколо загусло, ніби сам простір у цьому підвалі втратив свою реальність, залишившись лише ілюзією, що підкоряється волі древньої сили. Його остання думка була про те, що жах, який він відчував, був лише слабим відблиском того, що мало прийти. Дзеркало завмерло. Його поверхня стала гладкою і непорушною, ніби нічого й не було. Тиша заповнила підвал, але в ній тепер був новий відтінок. Щось темне, невидиме, що чекало свого часу. Маєток Елтонів став ще однією жертвою того, що не має обличчя, але має нескінченний голод. Джуліан Гартвіг зник тієї ночі, а разом із ним припинилися й вбивства. Проте дзеркало з підвалу стало предметом нових легенд. Кажуть, кожен, хто дивився в нього, бачить своє справжнє «я». Але лише небагато хто готовий заплатити за це справжню ціну. Ті, хто наважилися заглянути в його тріщувату поверхню, кажуть, що дзеркало не лише показує, а й розкриває глибини підсвідомості, де ховаються найтемніші страхи. Темрява, що жила в Гартвігу, тепер споглядає з дзеркала. Її погляд невидимий, але його можна відчути, як крижаний дотик на спині. Легенди свідчать, що дзеркало стало порталом до іншої реальності, місця, де кожна тінь має форму, а кожен страх – свій голос. І кожен, хто зупиняється перед ним надто довго, ризикує втратити себе. Вдень дзеркало здається лише ще одним старовинним предметом, але вночі його поверхня оживає, тремтить, наче дихає. Ті, хто насмілився увійти до підвалу після заходу сонця, розповідають про відчуття, ніби хтось дивиться на них зі спини. Іноді дзеркало шепоче, але ці шепоти не для людських вух. Вони кличуть щось стародавнє, чий голос лунає в глибинах розуму. Ніхто не знає, скільки часу пройде, перш ніж це щось знайде свій шлях у наш світ.
Дотанцювали тіні. Чугайстер посміхнувся і зник у темряві. Лише холодний вітер та тихі шепоти з лісу залишилися в пам'яті. Але чи дійсно він зник? Чи, може, це лише пауза перед новою історією, яку ми ще не чули? Не біда. В світі легенд завжди є місце для нових зустрічей. І я знаю, що ти ще повернешся. До зустрічі! І не забувай, у кожної тіні є своя історія, яку їй ще належить розповісти.